Для вас особисто, що найцікавіше робити? Піч, камін чи грубку? Я так розумію, що всі ці мають різні технології. Чи технологія одна?
Абсолютно різні. Тобто пічництво, це я завжди порівнюю як медицина. От ми знаємо, є лікар, але є лікар-хірург, є лікар-стоматолог. І це абсолютно різні лікарі, які, ну, не буде стоматолог робити роботу хірурга. Так само пічництво. Такий був нав'язаний стереотип, що майстер-пічник повинен робити все. От як ви кажете, і камін, і грубку, і оцю таку, як в нас називають, кухня з варильною поверхнею. Але це насправді не так, тому що пічник професійний. Якщо він хоче дійсно відшліфувати свою майстерність, він все ж таки повинен вибрати для себе такий, знаєте, якийсь вузький напрямок. Ми, коли починали, також робили все. Тобто ми не знали, що можна так вузько працювати. Треба оцю грубку, робимо грубку. Треба там кухню, робимо кухню. Вже останні 3 роки ми оце скоротили все і, відповідно, робимо дуже мало, тобто, цих конструкцій. Робимо, як ви кажете, грубки обігрівальні і каміни, тобто дві речі. Для себе я не можу, відповідаючи на ваше запитання, виділити, що мені краще. Тому що оця робота, вона кожна різна. Навіть роблячи сотий раз одну і ту саму з технічної точки зору конструкцію, вона все рівно не така, тому що ти робиш в інакшому будинку, там інакші люди, там інакша енергетика. І воно, ти приїжджаєш, ми зробили приблизно 300 об'єктів по Україні, і ти кожен раз робиш ніби перший раз. Тому я не можу виділити, що мені краще, тому що я наскільки люблю цей процес, а найбільше я люблю емоції, які потім, коли ти закінчив роботу, коли ти розпалив у цій пічці, емоції людини, якої ти зробив, ці емоції не передати просто словами. Останній наш, передостанній об'єкт, це було, коли ми зробили камін, жінка не могла стримати сліз, і я не міг стримати разом з нею. Реально, мені просто текли сльози, тому що вона 3 рази виходила з кімнати, бо вона була переповнена цими емоціями, що наскільки це була якась їхня мрія мати це вогнище в хаті. І от я працюю заради емоцій, от реально.